Усім привіт, з вами знову я UnEl1te, і сьогодні я, коротше, просто офігів. Ви зараз побачите таку партію, яку ви бачили тільки е, у вісні. Це неймовірна просто партія. Я взагалі. Я. Пф, в мене просто мозок взірвався. Тож давайте поїхали. Е, все починається зі звичайного дебюту. Все йде по теорії. Далі я б'ю. Він б'є ферзем. Далі я атакую його ферзя, і він відступає. Я атакую його пішака. Він захищається. Що мені далі робити? Я соваю пішака на D шість. Із D сім на D шість. Далі. Як бачите, у нього більша перевага щодо мене, тому що в нього він контролює центр, а в мене пішаків немає в центрі. Е, моя основна ціль була забрати ось цього пішака. Тож я е, пішов королевою сюди, щоб е, змогти е, забрати. І він не зміг забрати конем, бо якщо він забере, то тоді я заберу ферзем. Тоді він захистився, е, ферзь на D три. Далі. Е, пішаком я пішов на H шість, щоб е, зробити далі ось цей от хід е, і атакувати ось цього пішака, тим самим розбивши його центр. Він розгадав мої плани і, і пішов пішаком із H два на H чотири. Тож, якщо я так поставлю, то, як бачите, він б'є, я б'ю, я б'ю, і він б'є, і він б'є. І це ще, і він може навіть не побити, він може мою ладью забрати. Тому це було жахливо для мене, і я би не пішов. Що я пішов, що я зробив? Я пішов, я сюди ладью кинув, щоб на випадок того, що я сюди проатакую, і він забере, я, е, я заберу, він забере, я заберу ладьєю. І він розгадав знов мої плани і пішов е, вже конем. І ось, і цей хід, він нарешті звільнив мене. Ось цей саме хід. Це був ключовий момент. І наступний хід мій був слон на джі чотири. Тому що я мав плани побити цього, е, е, цього, як його там, <laughs> коня. І тоді б я міг ось так походити. Що він зробив? Він почав мене атакувати. Це була помилка з його боку. Справді. Я побив. Він побив. Я побив його коня.
Що він зробив? Він побив мого слона. І ось це, ось це вже, тут вже видно, хто переможець. Тут, е, коротше, е, бот оцінює е, мою перевагу зараз в три пішака. Уявляєте? Давайте, за скільки це ходів? А, ні, ні, ні. Стійте, стійте, стійте. Е, по... <laughs> Що відбувається? Е, більше не зможу дивитись, мабуть. Я не знаю. Е, стійте, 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 стійте. Е, ось, я побив. І все. І все. І це капець йому настав. Він зробив дуже гарний хід зараз. Е, він пішов королевою на бе п'ять. Одночасно атакуючи мій, мій пішак і е, цей. І атакуючи мого короля, щоб я не зміг захистити пішака. Тож я знаєте, що зробив? Я правильно пішов конем на е, де сім. Одночасно я захистив короля і, і відкрив шах на їхнього короля, тож він не зміг би побити мого пішака. Це був дуже прекрасний хід. Він закрився. І це була помилка. Це була дуже велика помилка з його боку. Тому що, я дивіться, я побив. Я побив, він побив. Він, і знову я побив. Шах. Все. Моя перевага неймовірна. Він втікає. <clears throat> І все. І я забираю ладью. Що далі? Він хоче мене е, в пастку заманити. Я забираю пішака. Шах. Він втікає. Аж тут я згадую, що в мене є слон. І ходжу слоном на це п'ять. І це все. Мат. Як це коментувати? Рубрика і як це коментувати? Е, ну що, ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтесь на канал. Ось я показав вам неймовірний мат. Просто белісімо. Просто белісімо. І всім пока. Ідіть звідси.